Всім привіт! Ви на каналі Ірина Літовка. Сьогодні я хочу подивитися місто Токмак, Запорізька область. Мене попросили мої глядачі, яка там ситуація, як ідуть справи, як відбудеться. Ну, це ми дуже акуратно подивимося, деокупація. Люди переживають, вам дуже співчуваю, але зараз ми подивимося. І так, Токмак, Запорізька область, серпень дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні в нас восьме серпня. Дивимося, що в серпні. Рицар чаш, туз мечів, башня, найвищий аркан і луна, місяць, вісімнадцятий аркан. Так, дев'ятка жезлів, трійка жезлів. Жезли це символізують вогонь, мечі повітря і десятка пентаклів – це карта родини. Зараз будемо дивитися, яка ситуація. Ось ця карта мені дуже не подобається. Це башня, яка свідчить про значні якісь руйнування. І під цією картою ми бачимо з вами, ми бачимо родину. Як я в тому розкладі казала місяць тому, бережіть свої родини. Тому що, можливо, ми почуємо таку новину, це ж якісь будуть такі, розпочнуться такі дії, що приведуть до руйнувань. Ви бачите? Але до руйнувань чого? З чим пов'язана ця башня? Зараз ми подивимося. Жертви. Дуже треба бути обережними. І відход. Угу. Тепер мені ясно. Е, значить, почнуться дії по цій карті туз мечів, які приведуть до відходу тих, хто там окупував цю територію, руйнувань і жертви. Я так думаю, ті, хто будуть відходити, вони і будуть жертвами. Тобто, бачу, що це Ну і ще й працювати буде хорошо, очень така, знаєте, пропаганда. Пропаганда чогось. Це будуть ті, хто будуть відходити в, в серпні, вони понесуть значні жертви. Тому що вже спланована дія, спланована дія, але ще охороняється ваше місто. Бачите? На чолі міста стоять ті, хто його охороняють по дев'ятки жезлів. Поки що воно під охороною. Ви знаєте, хто там є і хто його охороняє, не дає зайти. Але ті, хто будуть, згодом буде така новина і такі почнуться дії, що приведуть до... Поки що все затягується. Бачите, це карта помірність, тройка. Поки що якась стагнація спостерігається, поки що нема ніяких дій, щоб не було багато дуже жертв. Понімаєте, як буде все різко, то можуть бути жертви з обох боків. Так, поки що така ситуація. Вас ще пильнують. І ви по луні маєте нічні кошмари, жахи, дуже багато таємниць пов'язано з сьогоднішньою ситуацією в Токмаку на серпень дві тисячі двадцять третього року. Давайте подивимося, що там роблять окупанти. Окупанти. Це інше таро, таро Уейта, темне таро. Як себе на серпень дві тисячі двадцять третього року ведуть окупанти в Токмаку, Запорізька область? Що вони там, їх плани на серпень дві тисячі двадцять третього року на Токмак? Тут ми побачили, що вони ще, ну, обороняють ваше місце. Ну, двійка пентаклів. Вже починається розхитуватися. І так, і так. Вони ще вважають, що вони там по справедливості, але п'ятдесят на п'ятдесят, вже в них сумніви беруть. Вони вже там, можна сказати, обезкровлені, без грошей, без грошів'я, без ресурсу.
А ще все мріють про перемогу. Відчувають себе так званими переможцями. Ну да. Ще тримаються своєї купки, своєї родини. І ще вони, бачите, в силі трошки, рицар жезлів. Вони ще, як кажуть, кінь б'є копитця. Вони ще мають якісь сили, але вже, бачите, колеса фортуни вже скоро відвернеться від них. Тому що ось там ми з вами побачили, що вони будуть відходити і буде дуже велика їх кількість жертв, коли це все почнеться. Поки що так. Це окупанти. Але ще вони трохи в силі там. Так. Давайте, що скаже таро містичної Оріани про деокупацію міста Токмак. Як таро містичної Оріани бачить деокупацію міста Токмак Запорізької області? Як відбудеться деокупація міста Токмак Запорізької області? Що таро містичної Оріани? Трійка мечів. А от тепер будьте всі уважні. Трійка мечів позначає жертви. В цій колоді це карта упиря. Злісний покійник, що смокче кров, гіркий досвід, щось болюче та страшне. Деокупація буде із, я не хочу вас там заспокоювати, непростою. Притка, вісімка жезлів. Це дух, що вселяється в людину і надає їй активності, прискорення. Але вона буде ця, тепер мені стає ясно, це деокупація буде блискавичною. Тобто жертви будуть, да, ви будете налякані, але це буде дуже сильно блискавично проходити, активно, з прискоренням. Бо карта вісімка жезлів – це прискорення. Двійка пентаклів. Карта терлич трава. Містична трава, що допомагає перетворитися на будь-кого. Дуальність. І буде дуже містично, ну я би сказала так, на реальність. Несподівано, швидко, миттєво. Ви навіть не будете очікувати, як вона пройде.
От там, пам'ятаєте на початку, що от ті, хто її окупував Токмак, вони будуть тікати, сверкати п'ятки, і буде їх численна кількість жертв. Ось так вона буде. Прок, король Пентаклів, Бог, діловий бог торгівлі, заступник розумних і працьовитих, фінансовий статок. Тобто, коли будуть фінанси, коли ресурс буде повністю от так виглядати, все буде нам необхідне для деокупації Токмака, тоді блискавично, але трошки будуть жертви, звісно, жертви будуть. Ми поняли, які жертви, де окупантів, але це буде дуже швидко, миттєво і феєрично. Вісімка мечів. Людина з затьмареним розумом, ув'язнення, втрата сенсу. Так, що в них розум... Вони будуть, знаєте, ця деокупація буде приходити так, що вони, не очікуючи такого стрімкого, вони будуть наче в тумані стояти, зв'язаними руками. Вони нічого не поймуть, розумієте? Звідки і що і як. Ну і під король жезлів, тому що керувати цією деокупацією буде такий професіоналіст, професіонал, а тут військовий найвищого рангу, Бог Сварог, король жезлів. Пам'ятаєте, я казала, що хто зробив такі, вони будуть наказані вогнем. Дух вогню, Бог коваль, втіха в важкій праці, енергійність. То буде дуже багато вогню, дуже, король жезлів, стрімко, швидко, вогонь, що вони, цих окупантів, будуть, вибачте за таке слово, сраки горіти. Ось так ця буде деокупація. І четвірка мечів, бачите, одні мечі. І це буде, що ця стрімглавість так доведе їх. Тут ворогуха, демониця лихоманка у вигляді метелика, сон, хвороба, несвідомість. Я, знаєте, думаю, що буде якась цікава така зброя, можливо, задіяна. Або вон так швидко станеться, що вони всі позасинають вічним сном. Якось так я бачу. Всі стануть одноразово чимось хворіти або заснуть на віки вічні. Бачите? І слідуюча карта під проком король Пентаклі – це Божич. Ну це буде дуже яскраво. Це нульовий аркан, новонароджене молоде сонце, початок пізнання та шляху. Е, стрімко і розпочнеться нове життя. Тобто після деокупації. Звичайно, що буде багато труднощів, це нульовий аркан, але воно буде таким яскравим, сонячним, як оцей Божич, Божич. Новонароджене молоде сонце.
На цьому я закінчую, закінчую розклад по Токмаку. Надіюсь, ви мене почули. Я тепер дуже всіх прошу, токмаківці, жителі міста Токмака, хто мене дивиться, і там сусіди, всі, будь ласочка, підписалися на мій канал. Поставте, будь ласочка, лайки і напишіть коментарі. До нових зустрічей в ефірі. З вами була таролог Ірина Літовка.